Дмитро Нагорний, Новини України. Скажіть, будь ласка, а чим визвана от така початок поєдинку в двадцять дві години? Чи відомо вам, що за весь час існування збірна грала чотири плей-офф, жодної перемоги?
Я можу від...
В цьому сезоні одинадцять матчів провели ми, жодної перемоги.
відповісти.
Донецьк, Київ, Харків, Дніпропетровськ, Одеса, ніхто не може виграти. Збірна грала два матчі ночних, жодного м'яча навіть не забили. Чи хтось аналізував, що організм засипає? В другому таймі ми пропускаємо в десять разів більше, ніж в першому. Це примусили грати в двадцять дві години, хоча нормально для нашого часового пояса дев'ятнадцять годин. Це і діти могли подивитись, ніхто не засне, люди могли б нормально додому добратись. От чому таке, от, таке блюзнірське ставлення до людей? Дякую.
Ну, я думаю, что это вопрос не по адресу. Значит, надо этот вопрос надо задать организаторам и так далее, так далее.
Я просто додам зі свого боку, що, звичайно, визначення матчу – це компетенція не головного тренеру, а тренера, а в цьому беруть участь е, ті власники телевізійних прав, які купуються, тому, очевидно, так само федерації беруть, очевидно, в цьому участь, але це однозначно не компетенція тренера. Тому прошу наступні запитання до тренера ваші ставити. Так.